SEMEROCHKA вас вітає. Ви бачите стопка? Е, питання, скажіть, в кого є такий асортимент гайковертів? Ну, мені кажеться, що ніде нема стільки гайкокрутів, як в мене. Я більше скажу, це ще не все. Ще в нас, я ще не поклав, бо тяжко. По Техасу є, і ще є по Револьту дві позиції. Я же сюди не поставив. Чому? Тому що нема в мене сили вже стільки тримати. Але ж все одно я вам хочу показати, розказати, об'яснити і хочу вам донести, що саме найкращі ціни це в Семерочки на сьомому кілометрі В'ячеслава, тобто в мене, який знаходиться на Заводській вулиці, в контейнер двадцять чотири сорок сім, і рядышком Метізи в нього є теж, це в мене, тобто двадцять чотири сорок вісім. Так що я вас дуже чекаю, якщо що. А тепер поїхали по гайкокрутам. Сама нашумівша наша моделечка, ми дуже багато їх продаємо, це фірма Гранд. Чому починаю з Гранта? Тому що Гранд теж непогано робить свої гайкокрути, але ж все одно нам є ще що вам показати. Дивіться, ми будемо показувати по-бистрому, тому що стопка велика, але ж цей ролик у нас іде на ютубчик, так що в тіктокі його не буде. Тепер дивіться, значить, такий гайкокрут у нас виходить, коштує дві тисячі двісті, комплектується він тільки одною тушкою. За цього ціна дві тисячі двісті. Це на той приклад, якщо у вас вдома вже є якась техніка з макітовською посадкою. Ви собі купили цей гайкокрут і маєте вже собі е, таку непогану справу. Я вам показую, бачите, е, любий другий інструмент, от любого другого інструменту підходить ця батарейка з макітовською посадкою. Є три положення. Ціна такого дві тисячі двісті, так що, будь ласка, кому треба, звертайтеся, є на, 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 в налічії. Далі, по вісімсот будемо йти. Стороночку. Тепер давайте покажу вам, е, ну, вісімсотку, давайте я вам покажу від Револьта. Е, вісімсотка від Револьта, вона тільки приїхала пару днів назад. У нас на них дуже багато їх розбирають, вісімсотки, там ще будуть, дочекатися. Я не буду наперед казати, які ще є. Ви відразу скажете: В'ячеслав, давай нам зразу ціну. Давайте зразу ціну. Це е, коштує м, чотири тисячі вісімсот ціна, будь ласка. чотири тисячі вісімсот, але ж ви ж знаєте, що ви можете підписатися в наших всіх соцмережах. Во всіх ми є присутні і буває туди теж викладаємо наші ролики. Дивіться, що ми маємо на ці чотири тисячі вісімсот. У нас тут гайкокрут на вісімсот ньютонометр. Він класний, зручний, приємний на дотик. Дуже прикольний тут у нас батарейки. Мені дуже подобаються ці батарейки чим? Тим, що тут в нас іде високотокова батарейка. Вона, скажімо так, більше, е, більше краще робить. Я не буду вдаватися в подробності, там ля-ля та поля. Воно нам не треба.
Нам треба знати, що вона якісна і що вона працює. Значить, у нас також тут є положення, три положення. Ви бачите, цей гайкокрут дійсно робить. У нас перша партія була, ми не встигли їх всіх накормити, наших людей, наших покупателів, наших підписчиків. Чому? Тому що їх швидко-швидко ми розпродали. Дуже багато людей їх купляли. Але у нас вони продавались що так, що так. А це зараз вони приїхали в обновленому корпусі. Маю на увазі в обновленому кейсикі. Воно все тут зручно, все лежить, все виглядає. Тут у нас сімнадцята двадцять перша головочка в комплекті. В нас тут іде, дивіться, така стаціонарна зарядка. Не блочком, а стаціонарна зарядка. Ти її вставив, вона тобі заряджає твою батарейку. Ти одною батарейкою робиш, в тебе друга батарейка стоїть на зарядці, але ж вона заряджається час-півтора максимум, тому що зарядка добра, якісна, вона хорошо заряджає ці батарейки. Все, питань з ними немає. Понятно, значить, не будемо ми більше тут розказувати, вимусолювати там туди-сюди. Ми всі розуміємо, що це якісна продукція, вона має два роки гарантії, вона має рік гарантії дається на батарейки, і нема, не треба тут щось вигадувати, видумувати, писати мені якісь гадості там чи ще щось. Знаєте, нащо видумувати велосипед, коли він вже придуманий? Все. Нам, наша задача взяти, купити, використовувати, а якщо, не дай Бог, якісь питання по ним, е, якийсь заводський брак, то ви обов'язково звертайтеся, не забувайте, що ми вирішуємо любі питання, якщо ви купили в нас наш інструмент. Тому що за свій інструмент, інструмент, за своїх клієнтів ми бошку відкрутимо. <laughs> Кому завгодно. Поїхали далі. Дивіться, я вам хочу показати такий самий, тільки він в нас вже йде на тисячу ньютон на метр. тисячу ньютон на метр — це вже дійсно много. І він вже виглядає таким чином. У нас ми продавали окремо ці тушки, у нас в, в, в прошлий раз вони були, що там, що там під чотири тисячі гривень сама ця болванка коштувала. Зараз це коштує шість тисяч. Але ж ми маємо за шість тисяч також чотириамперні батарейки високотокові. Ми маємо дві головки, ми маємо також зарядку і такий прекрасний кейс. Цей гайкокрут ви можете укомплектовувати, доукомплектовувати шести-восьми амперними батарейками, якщо це вам треба. Якщо ні, то можна і цими крутити, нема питань. Но якщо ви бажаєте купити сюди батарейку шість чи вісім, ви можете докупити, або ми можемо одну батарейку зняти чотириамперну, додати вам шестерку, допустим, чи восьмерку, ви доплатите там якісь копійки, і у вас вже буде там одна така, одна така. Ціна шість тисяч гривень, не буду включати, але ж буду, давайте. В принципі, у нас є час, ми можемо. Е, якщо, е, якщо що, в Ютубі є там нажали, промотали. Якщо вам щось не, не цікаво, я розповідаю.
Три скорості. Ну, понятне діло, є у нас і назад. Бачите, у нас одна скорость, воно якби ривками робить на одному положенні. Це, це норма, тому що вже людина телефонувала, каже: "Вячеслав, він бракований". Я кажу, не бракований, це дійсно зроблено для того, щоб воно, ну, так треба там щось викручувати. Я особо не вникав, але ця функція для шиномонтажника, вони знають краще, для чого вона треба. Нам це знати не треба. Нам знати, щоб, нам треба знати, щоб це була якість і щоб відповідати за цю якість. Це саме головне для нас, продавців. Тепер ми це закриваємо. Я вам хочу показати ще далі, тому що є ще що показати. Дивіться, тепер тримайтеся, тримайтеся на місці. Зараз буде бомба, пушка, ракета, абракадабра. Тадим, двісті ньютонометр, двісті ньютонометр. І дивіться на цю машину. Це, е, це, ребятки, вже в нас, знаєте що? Це в нас вже фура. Фуристи, хто робить, дальнобій, будь ласка, Револьт, дочекалися. У нас ще є на е, дві тисячі ньютон на метр. Ми покажемо його, але він трошки інший. Цей е, на порядок краще тим, що він дійсно двісті ньютон на метр, тому що вже є в нас е, определенні відгуки. У нас постачальник, коли замовляв, е, перевірялося все повністю, що це іменно двісті ньютон на метр, він дійсно робить. Ну давайте я вам його покажу. Дивіться, він у нас іде з шістьма амперними батареями, вже комплектується. І дивіться сюди. Дує просто, как я не знаю. Э, ребята, одиннадцать восемьсот. Ваня, одиннадцать пятьсот мы можем? одиннадцать пятьсот проходим. одиннадцать пятьсот, будь ласка. Є якась кількість їх. Якщо треба, звертайтеся. Тут в нас, не забувайте, що тут в